Чи доля мене наврочила, Ліга сміху з розуму звела. Скільки казав я собі, що це остання гра. Ліга сміху медом намазана, виділяє щастя гормон. Гігантським магнітом гумору закликає в ювілейний сезон. Ха-ха-ха-ха, хі-хі-хі-хі, жартують товсті, ржуть худі. Хі-хі-хі-хі, ха-ха-ха-ха, листочки лоскочать їжака. Ге-ге-ге-ге, ха-ха-ха-ха, від сміху тріснула губа. Ге-ге-ге-ге, на сцені ми.
На сцені ми.
Ох!
Добрий вечір! Друзі, команда Степаненко, Теренчук, Голубів, Зілінський, молода перспективна команда, тільки другий раз виступаємо. Тому нічого розумного від нас не чекайте, в ювілейний сезон прийшли чисто побешкетувати.
Саша, яке бешкетувати? Ювілейний сезон, серйозна гра. Тут команди, що пройти в сезон, пасті один одному рвуть.
Діма, малолетки, які цілуються в засос, оце люди пасті друг другу рвуть.
А нічого, що цей жарт вже звучав з цієї сцени.
Да, Діма, рівно 10 років тому. Ліга сміху з ювілеєм!
А я якраз сижу такий, так це ж було. Я такий, що?
Ми всі батьки знаємо, що найкраще дітям. Отож, випадок на вулиці.
Сніжаночка, привіт!
Ой, Оля, привіт, ну привіт.
Що ви, як ви розказуєте, як у вас справи?
Та нічого, все нормально. От старшого малого віддали на ментальну арифметику, да.
О, ментальна арифметика, да, чула, знаю.
Да.
Дорого?
Ой, дорого не те слово. Он до чоловік не може від першого платежа відійти. Диви, посадив, не понімає.
Каштани з каштаном в каштані, у Клопотенка новий салат. В закладі харчування.
Оце! Оце! Ідіть сюди, принесіть мені, будь ласка, борщ. Ну, борщ же ж свіжий у вас борщ.
Та брехати не буду, чесно. Борщ не свіжий у нас.
А, борщ вчорашній борщ.
Не вчорашній, я вам так скажу, навіть не позавчорашній.
Я зрозумів, борщ такий, що ну, ложка стоїть, да?
Ложка стоїть, но підшлункова впаде.
Що, в смысле?
Ну, як вам пояснити? Ну, от ви салат весняний любите?
Весняний, весняний.
Да, ну от так там пізня осінь. Фольклор подобається?
Фольклор, фольклор, фольклор.
Да, ну от там такий борщ, що там вже танцювала риба з раком. Довженка, кіностудія, да?
Ну, Довженко, да, Довженко.
Знаєте, да? Пропала грамота, розумієте?
Що таке?
Опера, опера, Джузеппе Верді, Ріголетто.
Опера, опера. О.
Ну, не свіжий борщ, у нас тут нічого свіжого немає.
То як, то ваш ресторан називається «Свіжачок». <laughs>
Це стара назва.
Слухайте, принесіть той борщ, я на нього хоч подивлюся, знаєте.
Та чого його нести? Зараз без п'яти. Дивіться, він рівно 6 лічно виходить в зал і вітається з посетителями.
Ну, анекдот, ну що за...
О, хочете анекдот?
Свіжий?
Чесно?
Та...
Та, ну, куди? Ну, почекай, ну куди?
Знаєте, далі в нас на вибір є два номери. Ну, один такий собі, ну а другий прям Єфросініна. Так що давайте й другий подивимось. В обласному суді на засіданні.
Слухається справа про розкрадання держмайна. Сторона обвинувачення у якості свідка до судової зали запрошує директора з розвитку справ споживачів інноваційного комітету передових технологій при Інституті передових технологій, реструктуризації, глобалізації і комп'ютеризації Департаменту соціальної політики Міністерства України Вінниці Вінницької області. А голову відкритого акціонерного товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю «Фонтан» Войцеховського Леоніда Миколайовича.
Я вибачаюсь, він не з'явився.
Ну, получається, зайнята людина. Тоді у якості свідка до судової зали запрошується заступник директора з розвитку прав споживачів інноваційного комітету передових технологій при Інституті передових технологій, реструктуризації, глобалізації і комп'ютеризації Департаменту соціальної політики Міністерства України у Вінниці Вінницькій області. Я навіть знаю, що далі буде. Радника голови відкритого акціонерного товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю «Фонтан-2» Вернибіда Микола Тимофійович. Да.
Я нічого не бачив.
Ах ти скотина!
Знаєте, весна, потрібно почати займатися своїм здоров'ям. Отож, 6 година ранку десь в під'їзді.
Що ти тарабаниш, що стара, чорти кого принесли так рано, і ту, що ти там дзвониш? Дімас, шоста ранку, ти чо приперся? Йолки-палки.
Саня, побігли.
Діма, куди побігли 6 ранку, що здурів, що я?
Саня, 6 ранку ми домовлялися, що ми в 6 ранку починаємо бігати з понеділка. Саня, побігли.
Діма, коли ми домовлялись, Діма, коли ми...
Саня, ну коли на кухні в тебе віскі допивали?
Діма, це було час назад, Діма, ми з тобою... Ми все вижрали, що в мене в хаті було, все повижрали, в 5 ранку розійшлись, Діма, що ти робиш?
В 5 ранку закінчилася комендантська, я поїхав додому, переодівся, все, приїхав сюди, 6 ранку, Саня, побігли.
Діма, я ніколи не побіжу, Діма.
То що ти мені предлагаєш назад їхати?
Їдь назад додому, визивай таксі.
Ну визивати таксі.
Визивай таксі додому.
Шевченка 25-17 тебе, да?
17 ти знаєш мою адресу, Діма, йди додому.
Алло? Служба безпеки України, добрий ранок. Інформація: за адресою Шевченка 25, квартира 17, проживає колаборант. Спяща ДРГ, да.
Діма, що ти робиш, Діма?
Санечка, от тепер побігли, побігли, Санечка, побігли.
Діма, що ти робиш, Діма? Що ти робиш, Діма?
Ювілейний сезон, і ми не з пустими руками. У нас є подаруночок. Але цей подаруночок для Сані Степаненка. Саня, будь ласка, да.
Ой, для мене приємно,
Да.
Ай, Сань, це тобі, Саня.
дякую. Ух, це що?
Батут.
Нащо мені батут?
Тут батут. Ну, ти креативний, розберешся. Все, я на потяг, пацани, давайте.
Да?
Давай,
Може підкинути тебе?
Да,
Дімон, давай, давай.
Нащо мені батут?
давай, давай, я все.
Може, ти їдеш на машині чи тебе завести?
Я на своїй.
А де я з тобою тоді? Поїхали, да.
Давай, поїхали.
Батут мені на... А, я на лівий берег, когось підкинути? Вінниця!
Хмельницький! З подвійною любов'ю з берегів Південного Бугу!
Дякуємо!